Чи не замислювались ви над тим, що нерозслідувані випадки зникнення людей у лісах можуть мати доволі дивні та навіть аномальні пояснення? Можливо, вони відбуваються тому, що люди непомітно для себе потрапляли в щілини або розломи між реальностями і більше не могли звідти вибратись. Густі ліси протягом століть були оточені легендами та міфами про різні фантастичні речі, що в них відбуваються. Можливо, всьому виною людська уява. Або ж у лісах дійсно дуже легко зробити крок у прихований розлом реальності через безліч дерев і складну орієнтацію в просторі, і загубитися в ньому на деякий час, або ж назавжди. Цю історію розповів мешканець американського штату Монтана, який у юності жив у лісовій долині, яку місцеві індіанці шанували та вважали священним місцем. Долиною протікала річка, і століття тому індіанці спеціально збиралися на її березі, щоб бачити видіння. Одного разу цей хлопець та його сестра гуляли лісом на великому острові біля річкового роздоріжжя. Це місце було у них улюбленим місцем для прогулянок, і вони бували там багато разів. Однак того дня сталося щось дивне. Погода була чудова. Через гілки високих дерев пробивалися золоті промені сонця. Ми спокійно гуляли лісом, коли я відчув ривок, наче мене пронизала мотузка, яка зачепила серце і потягла мене в певному напрямку, розповідає хлопець. Моя сестра одразу помітила мою дивну поведінку і запитала, чи все зі мною гаразд. Однак я не міг говорити і навіть не міг думати. Я був весь зосереджений на тому, щоб прямувати туди, куди мене вабило. Тож сестра просто пішла за мною. Відчуття було дуже дивним, ніби мене зачарували. А потім я зрозумів, що мене ведуть до простору між двома деревами, які росли з обох боків старого висохлого русла. Це виглядало майже як дверний отвір. У міру того, як я підходив до нього, мене огортало відчуття радості, щастя та нетерплячого трепету якнайшвидше потрапити туди.
Коли я і моя сестра пройшли через цей прохід, невидима мотузка в моїх грудях зникла. Більше мене ніщо нікуди не тягнуло, і тому я зупинився. І сестра також. Світло тут було гарнішим. Все було осяяне золотистим свіченням, таким яскравим і насиченим, що було відчуття, наче його можна помацати рукою. Весь зовнішній шум зник, і час наче завмер тут. Це був той самий ліс, але водночас інший. І поки ми з сестрою стояли, оглядаючись, я помітив щось чорне та живе, яке було приблизно метр у висоту і швидко-швидко бігло до нас через галявину. Потім воно пірнуло за дерево і зникло, наче защигнуло в невидиму для нас нору. Я ніколи не бачив нічого подібного в цих лісах і ніколи більше не зустрічав цієї істоти. А потім, за декілька митей, вся надія зникла, і ми побачили, що стоїмо в давно знайомому нам місці, і ліс навколо нас був таким же впізнаваним. Після цього ми обидва, ні слова не кажучи, пішли додому, роздумуючи кожен подумки, що це могло бути, згадує юнак. Виглядало все так, ніби ми пройшли через якусь тріщину в реальності або через портал, що тимчасово відкрився. Невже на кілька хвилин ми з сестрою перейшли до іншого виміру чи навіть іншого світу?